День за днем відважні українські захисники вибивають ворога з рідної землі. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника із моменту повномасштабного вторгнення по 7 квітня 2023 року орієнтовно склали 177 тисяч 110 осіб особового складу. Лише за минулу добу на концерт Кобзона відправили ще 480 рашистів. Танків ворога спалено за весь час 3633 одиниці, за добу – 2. Бойових броньованих машин окупанти втратили 7016 одиниць, 3 штуки за добу. Артилерійських систем ліквідовано 2722 одиниці, 8 одиниць за минулі 24 години. РСЗВ російська орда втратила 533 одиниці, одну штуку за добу. Засобів ППО за весь період розбито 281 одиницю. Також росіяни позбулися вже 306 літаків. Гелікоптерів ворог втратив 292 одиниці. БПЛА оперативно-тактичного рівня збито 2291 штуку, 4 безпілотники за добу. Крилатих ракет українськими воїнами збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту РФ відправлено на дно вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн рашистів спалено 5587 одиниць, 13 за добу. Спеціальної техніки орки втратили 304 одиниці, за добу 2. Дані продовжують оновлювати і уточнювати. Слава ЗСУ! Слава Україні!